Так, на трасі Київ-Харків у селі Копилище неподалік Полтави зважують вантажівки. За перевищення штрафують.
Зважування проходить у динаміці, без нашого втручання. По кожній осі виводить показники. Машина проїхала, далі фіксується повністю загальна вага. Додаються вісі. Зараз буде виходити чек.
Сейчас будет выходить чек.
Згідно із правилами дорожнього руху, вантажівки не мають перевищувати масу у 40 тонн, а на одну вісь не більше 11. Перевантаження виявили у ваговозі, яким керує Борис Сахно. У нього на одну вісь автомобіля приходиться на майже тонну більше дозволеного.
Неправильно груз при загрузці розположений. Туди трошки більше, а якщо б оце зараз перекинуть, якщо ми зараз устранили, то цього б не було. Ну воно запломбіровано, машина. Як я вскрию машину?
За перевищення менше ніж на 5% від маси вантажівки штраф 1700 гривень, від 5 до 10% – 8,5 тисяч гривень, від 10 до 20% – 17 тисяч, у решті випадків – 34 тисячі гривень. Та крім штрафу за перевантаження, треба платити компенсації за псування дороги. Власнику ваговозу, яким кермує Борис Сахно, за це доведеться віддати 36 євро, тобто більше тисячі гривень. У порівнянні з минулим роком 2021-го в області кількість зважувань збільшили на 44%, каже Володимир Наконечний. Відтак побільшало і штрафів.
Кількість зауважень, тобто штрафів через комісію ми винесли в цьому році збільшили на 14%.
Щодня на одному такому майданчику роблять близько 20 зважувань, каже Володимир Наконечний. Усього ж в області 11 вагових комплексів. Повністю облаштовані із них 4, решту треба дообладнати.
Немає розмітки. Працювати можна, але ж повинна бути розмітка. Освітлення нема. Ми не можемо працювати в нічний час.
За словами Володимира Наконечного, за перший квартал цього року на Полтавщині за перевантаження вантажівок сплатили штрафів на суму близько 1 200 000 гривень. А за увесь минулий рік ця сума становила близько 5 мільйонів. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.